Коло мами смарт-проєкт для сучасних батьків. Лайфхаки та рекомендації спеціалістів. Історії успіху супермам, які надихають.
Вітаю, з вами я, мама Олена. Це смарт-проєкт «Коло мами», і ми продовжуємо знайомитися із приватними навчальними закладами нашого міста. І сьогодні дізнаємось більше про інноваційну школу ThinkGlobal. Це мобільна, інтегрована сучасними технологіями школа глобального мислення. І разом з нами співвласниця Вінницького приватного наукового ліцею ThinkGlobal місто Вінниця Юлія Овчарук, яка знає усе про те, як зробити навчання у школі цікавим та допомогти дітям побудувати успішну кар'єру. Вітаю, пані Юлія, у нашому колі.
Добрий день.
Отже, давайте познайомимося ближче із школою майбутнього. Розкажіть, будь ласка, з чого все, власне, починалося і чому було вирішено відкрити таку, ну, інноваційну школу у місті Вінниця?
Все розпочалось шість років тому.
Так.
Я, як мама, донька, старша донька йшла в перший клас і шукала цікаву школу, щось нове. На жаль, не знайшла. Ми пішли в державну школу, ось спробували, але виникли певні труднощі. Тому шукала далі. І побачила рекламу, що до нас приїжджає в наше місто, завітає київська школа, яка розкаже, презентує себе. Ось, і навіть є така можливість там навчатися. Пішла на презентацію лише як мама. Навіть думки не було б займатися цією справою.
Угу.
Ну і загалом я не зі сфери освіти. І так сталося, що мені все сподобалось. Я дуже хотіла, їхні цінності сподобались надзвичайно. Я хотіла саме такої школи для своєї дитини. Ну і, звісно, підростаючого меншого сина <laughs> на майбутнє.
Угу.
Ось, і е, все, із цього почалось. Я там зустріла, познайомилася з чудовою е, моїм партнером, чудовою Дар'єю Тарасович. Ось, і ми, вона сама з освіти, вона займається освітньою зараз діяльністю в нашій школі, керує цим процесом. І ми так створили школу для...
Угу. І ви задоволені тим, що вийшло?
Дуже задоволена, надзвичайно задоволена. Е, мої особисто діти, і зараз менший син, а в другий клас перейшов, старша донька в сьомий клас вже перейшла.
Вони задоволені?
Вони, вони летять в школу. Для них не піти до школи – це щось, ну, надзвичайне, просто так не може бути.
Угу.
Вони дуже люблять школу, дуже е, люблять ходити в школу, ось, здобувати там знання, друзі, багато активностей у нас. І, е, до речі, у Дар'ї також донька. Ось вона зараз вже в одинадцятий клас перейшла і також навчається, звісно, у нас.
Ем, ну, можу лише сказати, що дійсно дітям подобається. А я як мама, особливо як мама, в мене руки розв'язались, в мене стало більше часу.
Так.
Тому що як мама шкільним процесом я майже не займаюся. Я не вчу уроки з дітьми, я не, не витрачаю дуже багато часу на це, тому що все, ой, тим паче, <laughs> дуже не хочеться.
І нервів.
Це була моя така е, величезна біль, е, що можуть мої стосунки з дітьми, як мами, люблячої мами, просто перейти в якийсь інший формат, гірший формат.
Мгм.
А, тому що, ну, я знаю з першого класу, як то було з донькою, це було заскладно. Я не готова була до такого, просто не готова. І, а у нас є можливість повністю, діти приходять вільні додому, від уроків, все зроблено, і все, вони щасливі, вони можуть займатися своїми справами. І вдома, в сім'ї ми просто як мама з дітками <laughs> проводимо вільний час свій разом.
Це прекрасно. Угу. Щодо назви, от школа має англійську назву, так? От що вона означає, чому саме так було названа школа?
Так. Її назва ThinkGlobal означає «думай глобально». А що саме?
Угу.
А ми навчаємо дітей не лише сприймати уроки і їх вивчати заради оцінки, заради того, щоб просто взяти знання.
Але оцінки є в школі.
Так, звісно.
Угу.
А, а заради того, щоб зрозуміти, навіщо потрібен той чи інший предмет, яким чином він може допомогти в майбутньому, ці знання з, з усіх предметів, як вони допомагають, тому що, е, тим паче, у нас дуже багато практики, не лише теорія, а надзвичайно багато ми практикуємо. Ось, е, є багато проектної діяльності, тому, а це саме про таке глобальне мислення.
Угу.
Не лише взяти, а й використовувати. І як використовувати. І як, звісно, за допомогою цих знань в майбутньому можна досягти своїх цілей.
М, дуже цікаво. Зараз е, пропоную переглянути таку відеовізитівку, якщо можна так сказати, школи, а далі продовжимо нашу розмову.
Добре.
Нагадаю, це смарт-проєкт «Коло мами». З вами я, мама Олена, і сьогодні ми знайомимось з інноваційною школою ThinkGlobal міста Вінниця. І разом з нами її співвласниця Юлія Овчарук. Пані Юлія, от щойно ми подивились, власне, трохи занурились в той навчальний процес, в якому діти перебувають щодня. А от цікаво, як проходить навчання, от за якими програмами, можливо, батьки задають вам, ну, таке запитання, коли приходять знайомитися у школу.
Звісно, задають. Це одне з ключових питань основних.
Угу.
Ми працюємо за держстандартом. Безпосередньо НУШ. Йдемо за програмою НУШ.
Це якщо початкова школа, так? Угу.
Так, да. А середня і старша школа за держстандартом. Але ми обов'язково доповнюємо нашими авторськими методиками і іншими програмами, в тому числі і проектною діяльністю, ось, і іншими предметами, такими як бізнес, психологія, вводимо вже з цього, з нового навчального року, ось, вводимо ще психологію.
Угу.
Ось, тому м- обов'язково НУШ, держстандарт, так як ми маємо ліцензію, ми маємо притримуватись. Ну і тим паче ми знаємо, дивимося на сьогоднішній час, як може відбуватись, діти переїжджають в інші школи, в інші міста, і щоб для них було легше і простіше адаптуватися, якщо так трапиться в інших будь-якій школі.
Угу.
Тому ось так.
Угу. Щодо, наприклад, іноземної мови. Зараз батькам важливо, щоб їхні дітки вивчали іноземну мову. Яка роль, можна сказати, на якому місці іноземна мова у вашій школі?
Це одна з е, таких важливих предметів у нас, тому що саме англійська мова, е, ми вивчаємо поглиблено її в нашій школі.
Угу.
Кожного дня є англійська мова, плюс це починається з першого класу, плюс не, раз на тиждень в заняття з native speaker ом.
Угу.
Саме з native speaker ом діти використовують свої знання.
Давайте пояснимо, це носій мови, хто, <laughs> для кого англійська рідна, да?
Так, так, це носій мови. Так, да, рідна мова, людина, яка, це не обов'язково вчитель, тому що вчитель саме навчає правила, все, а носій мови native, він допомагає ці знання тепер реалізовувати.
Угу. Угу.
Да, у нас же ж в Україні ми спілкуємося українською мовою, а знання, якщо ми їх не використовуємо, ми про них забуваємо.
Так.
Тому є така можливість спілкуватись кожного тижня, плюс ну, це входить у розклад обов'язково.
Плюс у нас є окремо гурткова діяльність, де також клуб з носієм англійської мови, де можна ще більше прокачати свою мову. Ось ставка велика на англійську. А тим паче ми знаємо, що вже нові, за новими правилами англійську будуть входить до здачі в Е М Т.
Угу. Угу. Ну, ви випереджаєте час, можна сказати. У вас вже це було, так воно і <laughs> продовжується. В принципі, нічого такого надскладного для ваших дітей нема, аби вивчати англійську мову, вірно?
Так, так, звісно.
Щодо підручників, от, наприклад, да, навчальні матеріали, чи забезпечені учні цим?
Звісно, обов'язково. Ми все закуповуємо, у нас все є, ми все надаємо, всі учбові матеріали. Не потрібно батькам нічого купувати, вони приходять до нас, все ми даємо повністю, учбові матеріали повністю.
Угу. Прекрасно просто, да. З якого і до якого класу діти навчаються в школі?
Звісно, з першого класу і до випускного.
Так.
На сьогоднішній день, цього року у нас буде одинадцятий клас, перший раз випускний. Ось.
Угу.
А надалі і дванадцятий клас, хто вже згідно НУШ навчався, да, то буде вже дванадцять класів.
Дванадцятий вже буде, так. Які документи отримують випускники школи?
Диплом, а атестат державного зразка безпосередньо. Так як ми маємо ліцензію, тому, відповідно, вони здають М Н Т, все як потрібно, обов'язково.
Угу. Угу. Ну, прекрасно. Щодо навчального процесу, знов до цього повернемось. Є якийсь певний графік перебування дітей, тобто коли батьки можуть завести дитину, чи дитина може сама прийти до школи, власне, і коли забрати, з якої до якої години?
Угу. Школа працює з восьмої до шостої.
Угу. Цілий день діти у школі.
Раніше ми працювали до сьомої, але з військовим часом, да, в нашій країні ми до шостої зараз працюємо.
Угу.
Все, дитина о восьмій відкривається школа, дитина вже може приходити і до шостої може перебувати. А у нас розділений, звісно, день на певні, певний графік, процеси. Є учбовий процес, учбовий процес, загалом навчання починається о восьмій тридцять і завершується в залежності, який клас навчається, згідно свого розкладу.
Угу.
Приблизно це найстарші класи, там середня старша школа – це до четвертої години, молодша школа – до першої години. Далі є обідня перерва у нас обов'язково, і з третьої години у нас розпочинається гурткова діяльність, афтерскул, де діти також можуть за бажанням відвідувати будь-який гурток, який ми пропонуємо.
Угу.
А напрямків у нас безліч. Як і спортивні, так і на логіку, на мислення, розвиток особистості загалом в будь-якому напрямку.
Угу. Щодо харчування, ви згадали, що є обідні перерви, тобто може таке харчування організовано в школі, діти їдять в школі, перебуваючи, так?
Так, звісно, у нас є можливість е, харчуватись е, те, що ми пропонуємо згідно нашого меню, або навіть брати з собою. У нас облаштована є столова, де є і холодильник, мікрохвильовка, все є, обладнання, повністю посуд. Е, так як багато ми е, побачили, що досить багато діток, вони їдять певних ем, продуктів, да, страв певних.
Угу. Так.
Тому а у батьків, ну, дійсно велич, великий відсоток батьків е, є запит саме на те, щоб давати з собою харчування. Щоб дитина, ну, дитина не може знаходитись цілий день без їжі. Ось. І ми створили всі умови для того, щоб кому це цікаво і потрібно, дають батьки з собою повністю повноцінні обіди, все, і діти харчуються. Або замовляють, як, як, як хочуть.
Угу. Кому як зручно, так?
<laughs> Так, звісно.
Хто як вирішив, власне, у своїй родині. Ну, ми живемо такий непростий воєнний ще час, питання безпеки дуже важливо для батьків. Чи є у школи укриття?
Так, звісно. У нас є наше особисте власне укриття, яке ми облаштували, і була минулого року для того, щоб була можливість працювати в офлайн форматі, обов'язково потрібно було пройти перевірку. Ну і я як співвласниця, да, і як мама несу відповідальність за своїх дітей, за персонал, за дітей, звісно, всіх, які у нас навчаються.
Угу.
Тому для мене було вкрай важливо, щоб прийшла перевірка, подивились, чи підходить наше укриття за всім, за всіма всіма правилами.
Тобто ви перевірки не уникали, а навіть <laughs> чекали, я так зрозуміла, що прийшли і перевірили.
Це було обов'язково.
Угу.
Просто це, ну, для мене було обов'язково, тому що це величезна відповідальність.
Угу.
І так, ми запросили, прийшли, перевірили, дали добро. А найбільше, так, дали ще деякі моменти, які потрібно було налагодити.
Угу.
Там маленькі нюанси, ми їх доробили, звісно. Ось, і саме було приємно, що перевіряючі сказали, що на той момент вони багато вже перевірили укриттів і сказали, це одне з найкращих укриттів у нас в місті.
Це приємно.
І тому <laughs> ми без проблем можемо працювати в офлайн-форматі. Ось, так як маємо укриття. Дітям не потрібно йти там в якесь інше місце. Вони учбовий процес, якщо тривога, звісно, вони спускаються з кураторами, з вчителями в наше укриття, облаштоване, і там продовжують свій учбовий процес.
Угу. Угу. Як щодо питання особистої безпеки? От багатьох, ну, може цікавити, чи обладнані класи, чи є на території школи камери відеоспостереження.
Так, це одна з таких, ну, ключових задач була для нас і правил безпеки саме відеоспостереження. У нас на всій території школи є відеокамери, і також на вулиці, на площадку. Ми ще дообладнуємо також. І Батьки мають доступ.
Угу.
Ось в офлайн форматі зараз в реальному часі переглядати, заходити в будь-який момент і переглядати, що відбувається. Но безпосередньо в класі, де навчається їхня дитина. Вони не мають доступу до інших класів, а лише до класу своєї дитини. Ось, це не є проблемою. І плюс, величезний плюс камер – це вирішення різних конфліктних ситуацій. А вони відбуваються, ну, звісно, ми всі люди живі, емоційні. Ось, і між дітьми також досить часто відбуваються різні конфліктні ситуації. І для того, щоб зрозуміти, да, ну, чому так трапилось, да, щоб вести конструктивну розмову, ні в якому разі не звинувачує когось, а, є можливість перегляду, запису, всі переглядаємо, виносимо <laughs> висновок з того, ну і далі проводимо роботу.
Ну, і, як на мене, якщо вже люди знають, що є камери, то, можливо, і поводяться краще, так? Тобто це стримуючий такий фактор у якійсь мірі.
Можливо, але, знаєте, я не помітила того. Мені здається, ми вже настільки звикли до відеоспостереження, адже у нас наше місто обладнане, одне з найкращих міст, да, в, в нашій країні, де багато відеокамер.
Угу. Угу.
Да, це, це дійсно про безпеку, і це надзвичайно важливо. І допомагає, ну, в різних розслідуваннях, ситуаціях, пришвидшує ці всі процеси.
Угу. Зрозуміло. А щодо інноваційності, у чому, власне, вона полягає? Що це сучасна інноваційна школа? Вже про глобальне мислення ми поговорили, так? В чому інноваційність і сучасність вашої школи?
Ем, ну, по-перше, ми даємо можливість, ну і загалом е, направлені на розвиток не лише hard skills дітей, тобто це знання предметів, а й на розвиток soft skills.
Угу. Угу.
Це важливо. Для цього у нас є розроблена певна система, називається кепси. Це така місцева наша валюта, шкільна.
Угу. Цікаво.
Діти дуже люблять збирати кепси, і потім в кінці навчального року їх обмінюють на різні матеріальні цінності, представлені на дошці кепсів. Ось це один з таких важливих етапів щодо інноваційності. Звісно, ми ще використовуємо різні технології, да, комп'ютери, проект, проекти, на уроках дуже багато також і відео різного формату, ну і, і все-все-все в цьому, в цьому напрямку.
Угу.
Ось максимально, що можливо.
Тобто,
Ну і самий важливий момент інноваційності – це те, що дитина може прийти і отримати в одному місці, розвиватись в різних напрямках одразу. Не потрібно кудись рухатись, десь кудись ходити. Да? Все вивчається і англійська поглиблено, не потрібно репетиторів, да, залучати, е, Все можна отримати, всі знання в одному місці, саме у нас в школі.
Угу. Вже незабаром новий навчальний рік. Триває ще набір у школу?
Так, ще триває, звісно, є класи, які вже заповнені повністю, але є класи, в яких ще є пару вільних місць, без проблем можна ще доєднатися, встигнути.
Як? Як зробити так, щоб стати учнем вашого навчального закладу?
Можна прийти до нас.
Так.
Це найкращий варіант.
До речі, екскурсію ви організовуєте, можна записатись, прийти, переглянути спочатку, да?
Так, да, можна в будь-який момент з восьмої до шостої години, ми зараз працюємо в табірному форматі, можна прийти і одразу є адміністратори, які покажуть, все розкажуть, повністю проведуть екскурсію школою.
Віки?
Або зателефонувати і записатись на зручний день та час, щоб для вас виділили е, вільний е, хвилини чи годину, скільки потрібно, щоб все показати. Це не є проблема абсолютно. І все, якщо ви вирішили, якщо батьки вирішують у нас навчатись, їм все підходить, то просто приносять документи, особова справа, або якщо це перший клас, то в принципі нічого не потрібно, є перелік певних документів, батьки приносять і ми зараховуємо для себе до школи.
І ще до першого класу можна зарахувати? Чи вже на...
Здається, в першому класі сьогодні я приглядала, лише одне місце залишилось.
Mm.
Ну, це під питанням, тому що хтось, вони зараз зайняті, але там під питанням, можливо, люди виїдуть, хочуть повернутися до себе в своє місто.
Угу. То можна уточнити, якщо є <laughs> таке бажання приєднатися до а, ThinkGlobal міста Вінниця. І вже так на завершення нашої розмови, що ви побажали нашим нинішнім та вашим, нашим нинішнім потенційним учням та їх батькам?
Я бажаю не зупинятися, ні в якому разі, ніколи не зупинятися.
Угу.
Незважаючи ні на які обставини, потрібно рухатись вперед і далі, тому що лише рух – це і є життя безпосередньо. Потрібно мріяти, продовжувати і досягати своїх мрій, мрій, досягати своїх цілей і берегти один одного. Тим паче, дійсно, в наш не, такий непростий час, побільше бути разом, побільше обійматися <laughs> і м, розуміти один одного і підтримувати один одного. І тоді все буде чудово у кожного з нас.
Дякую за таку цікаву, позитивну розмову. Нагадаю, сьогодні разом із нами була співзасновниця ThinkGlobal міста Вінниця Юлія Овчарук. Це смарт-проєкт «Коло мами». Я, мама Олена, бережіть себе та своїх рідних.
Коло мами. Смарт-проєкт для сучасних батьків. Лайфхаки та рекомендації спеціалістів. Історії успіху супермам, які надихають.